Я дякую і починаю. От. Щоб дивитися це відео, треба знати одну дуже важливу річ. От. І ця річ полягає в тому, що в нашій команді немає двох мишенят. От. А в їхній команді є семеро. Тобто п'ятеро чоловік наших грають проти семеро ворогів. От. Гра 5 на 7. І коли ми знаємо цю річ, ми можемо тепер з розумінням дивитися цей феноменальний бій. От. В таких боях, по ідеї, повинна бути поразка, але як досвід показує, не все так однозначно і просто. От. Тому бажаю вам приємного перегляду, мишенята, а я беру свій листочок і починаю розважатися. От. Вони перемагали, навіть коли в їхній команді нікого не було. Нічний бот прокидається і тягне діда стрімити танчики. Голодна онлайн-гра забирає в дітей чупа-чупси. Нагібаторові взривало навіть пусту боєукладку. В дідові живе маленький бот Копатич, який заставляє його стрімити кожен день. Троє були настільки голодними, що тлумили сиру бульбу як ненормальні. Що ти робиш так довго в туалеті Леста Геймс? <laughs> Випускаю Крякена. Остап відпрацював 50 років на роботі і так і не взнав, що розвиває мусорну сферу. Вперта мусорна сфера розвивається зі швидкістю світла. Василько не знаходив собі місця, коли в кімнату заходила його жінка. Бо місця дійсно не було. Він ніколи не ходив у цирк, тому що цирк у його житті був завжди.
У домі жили Василь, Василько і молодший Василько. Мусорна сфера була настільки наполеглива, що стукала в кожні двері. І не тільки в двері. Він бачив сокиру в кінці тунелю. Це біг сторож сільського саду. Безхатько, який висився під дерево, зробив більше користі для цього світу, ніж той, хто все життя розвивав мусорну сферу. Гілля калин похилилося. Мама, для чого wot blitz в мене вселилося? Вона була настільки зла і страшна, що навіть кущики клубніки чинили самогубство. Ракета летіла туди, де багато цивільних повдягалось у військову форму. От і, мишенята, закінчився бій. От. І що, мишенята, ви думаєте, це перемога? От. По ідеї мала бути поразка, але ні. Це перемога. Який висновок, мишенята, треба зробити з цього бою? Так, мишенята. Для того, щоб перемагати, не треба старатися, не треба стріляти, не треба наносити ніякий урон, не треба відбивати снаряди, не треба використовувати всілякі тактики, не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою і все. І тоді у вас все вийде, мишенята. От. Тому так. Подумайте, чи ви хочете грати в таку гру, де семеро чоловік не може справитися з п'ятьма. Гра 5 на 7 і перемагають п'ятеро. От. Наскільки це би дивно не звучало, але це правда, і тепер ви її знаєте. От. Тому дивимося, який взвод був напроти нас. ІС-3 був взводний 51% мав, зі взводним ІС-3 50%. От. Не самі гірші взводні, але не змогли. От. Хто грав за нас? Є 75-й. 58% відкриває нашу команду, ІС 8 46%, Ягдтигр 45%, СМВ 43%, ВЗ 110 мав 57%. А хто? І на цьому наша команда закінчилася. А за них грав ІС 3 51%, Є 75 47%, Ях Пантера мало 48%, CC мало 46%, Є 50 мав 53%, ІС 3 мав 50% і замикає їхню команду Т-49 зі статою 49,11%. От.
Так що, мишенята, ви самі стали свідками чудес в грі під назвою World of Tanks Blitz. Так що так, мишенята. Ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше робити не певні висновки, а правильні. Тому так, мишенята, ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Тому так, мишенята. Не скучайте, мишенята. Побачимося, мишенята, з вами вже в наступному відео. Бувайте, мишенята! Не хворійте, мишенята!